Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні ми поспілкуємося про фрау Меркель. Хто витягнув її з пітьми пенсійного забуття? Звичайно, вона могла й сама цього зробити і досягнути. Тут немає великих проблем для неї звернутися до будь-якого з видань світових і дати інтерв'ю, в котрому висловити свою позицію щодо нинішніх подій у Європі, у світі. Але завжди у кожній ситуації треба запитувати, який продукт, кому вигідно з'ява із небуття фрау Меркель. Вона автором є багатьох мемів, багатьох політичних сентенцій. Головне, вона є автором цього поняття реальполітік. Тобто вона вибудовувала з Росією реальну політику. Вона підсадила на газову голку Європу. Вона забезпечила просування російського в Європу. Вона забезпечила прихід до тотальної влади Путіна на мішкові грошей. І цей мішок грошей вона поважно уклала до його ніг. Чому це сталося? Це питання до неї. І на це питання Меркель не відповіла. Хоча, звичайно, в контексті її звинувачень країн Балтії, Польщі в тому, що вони не дали домовитися із Росією, із Путіним, їй вони на неї тиснули, не давали можливість реалізувати себе у мінському форматі, зупинити Путіна. Я не знаю, в принципі, яким чином вона планувала це робити, але домовляння з Путіним – це був її головний коник, на котрому вона будувала свою тривалу, дуже тривалу політичну кар'єру. Вона обіцяла нездійсненне, і це нездійсненне так і не здійснилося. Європа загрожена, Путін є головною небезпекою для Європи, і Меркель є одною з головних причин можливостей Путіну загрожувати Європі, тому що вона його, Путіна, збагатила. Вона, Меркель, долучилася до того, щоб Європа почувала себе зараз небезпечно, щоб Європа була змушена витрачати колосальні кошти, колосальні зусилля для того, щоб вивести з свого тіла отруйний російський газ, отруйні російські вуглеводні, тому що Путін завжди використовував усі свої вуглеводні як зброю. Цьому присвячено десятки статей, я думаю, не одна докторська дисертація кандидатська цьому присвячена, тому, як Путін використовував газ як зброю, використовував Меркель і інших лідерів Німеччини для того, щоб забезпечувати через неї, через Німеччину, своє проникнення у Європу, охоплення, оплутування Європи своїми газовими трубами. Також, окрім країн Балтії, окрім Польщі, Меркель особисто наїхала на президента Макрона. Вона сказала, що от там в Саарбрюккені, на цій саарській землі, де відзначалося 35-річчя воз'єднання Німеччини східної з західною, вона сказала, чому там буде президент Франції? Для чого це? Там би мав бути присутній хтось з східної Німеччини, щоб підкреслити, наскільки важлива подія відбулася. Хоча презентована ця подія була зовсім в іншому контексті. І плюс до того, що Саар, взагалі, це окрема історія, це частина колишньої Франції.
Франція віддала її Німеччині, тобто передавалося з рук до рук ця земля після Другої світової війни. Це дуже-дуже цікава історія. Ми до неї обов'язково колись повернемося, тому що вона дуже мало відома в Україні, і я обов'язково про неї детальніше розповім, тому що це така франко-німецька інша, тобто іншоформатна, ніж відоміша історія про Ельзас і Лотарингію, про Сар відомо мало. Але, тим не менше, дуже було символічно бути там саме Макрону. Але Меркель це не подобається. Меркель не подобається, що Європа стає сильнішою, тому що і для неї, і для багатьох ворогів об'єднаної Європи Макрон і Мерц в тому числі є символами об'єднання Європи. І ось вона, Меркель, виступає проти символів, які об'єднують Європу в безпекову силу. Вона хотіла завжди, Меркель, перетворити Європу, Європейський Союз на фабрику заробляння грошей, тобто на підприємство, яке забезпечує таким диктаторам, як Путін, наприклад, або таким диктаторам, як товариш Сі, Китай, зокрема, мирне і багате співіснування з Європою, не розуміючи, що мирне співіснування з диктаторами демократії неможливе. Завжди диктатори будуть хотіти від того, хто їх годує, більшого, завжди вимагати того, чого демократія не може, не хоче і ніколи не дасть, тобто віддати свою власну свободу. І властиво Меркель залучала Путіна для того, щоб він зменшував свободу Європи, щоб він зменшував безпеку Європи. І от її з'ява, кому вона може бути вигідна? Навіть пригадую, що там це Орбан ледве до того не долучився, бо вона його згадала, що він не є шпигуном російським. Ну, шпигуном він не є, він просто є корисним російським ідіотом. Але тим не менше, вона про це нагадала, і тут хтось зробив висновки, що, можливо, він був долучений. Та ні, це заслабка фігура Орбан для виймання з небуття такої потужної колись фігури, якою була фрау Меркель. Властиво вертаючись до головної цитати, яка зараз розкидана по цілому українському, не тільки європейському, я би сказав, інтернетові, хоч подія відбулася, але я властиво тому не одразу зреагував, тому що я чекав аналізу і сам хотів проаналізувати, чому це трапилося. І от, властиво, головна фраза, яка була розкинута інтернетом, я її процитую. У червні 21-го року я відчула, каже пані Меркель, що Путін більше не сприймає мінські домовленості. Я хотіла нового формату перемовин, але країни Балтії, Польща виступили проти. Потім я пішла і почалася війна. От я спеціально процитував заради останнього речення. Пішла Меркель, почалася війна. Пішов Трамп, почалася війна. Тут вони тотожні, подібні дуже з Трампом. Меркель з Трампом пішли, і почалася війна. Якби вони залишилися, війни би не було, України би також не було. Але що таке Україна? Що таке Україна для Меркель або для Трампа?
Коли стоїть питання війни або її відсутності. Ну, ясна річ, що краще пожертвувати якоюсь Україною заради миру в Європі. І тому цей наїзд на країни Балтії і на Польщу, зокрема, це також своєрідний тиск, який дуже вигідний нині Росії, не на Латвію, не на Литву, не на Естонію, і тим паче не на Польщу. Не натиснеш на них в такий спосіб. Меркель ніколи не була другом цих чотирьох країн. Вона це робить для того, щоб натиснути на європейські країни. В чому полягає тиск? А тиск полягає в тому, що демонструється, що всі ваші проблеми, ось те, що зараз є криза в Європі, війна, яка є причиною цієї кризи, агресія Путіна проти Європи в тому числі, оці всі атаки дронів, зальоти літаків, компенсативні реакції економіки Європи, бо треба виробляти багато зброї, озброюватися. В цьому всьому винні країни Балтії і Польща. Вони не дали домовитися з Путіном, не дали домовитися фрау Меркель віддати Україну, перетворити її на нову Білорусь, що найбільше, на що погоджувався би Путін у таких діалогах із фрау Меркель. І, властиво, з цього приводу діалог так і вівся, тому що жодних посилень України не було. Ну, давайте пригадаємо. Німеччина передала тоді Україні 5 тисяч шоломів. Всі розуміли, що Німеччина дасть з часом більше. І я про це казав один з перших, і багато-багато оглядачів, не більшість, але значна частина, стверджували, що Німеччина ще себе продемонструє. Тому що це обов'язковий Німеччина є гравець на полі європейської безпеки. І дуже добре, що Меркель пішла перед самою війною, бо якби вона, не дай Бог, залишилася, то танки би російські стояли би невідомо, чи на кордоні України з Польщею, чи на кордоні Польщі з Німеччиною. Чому? Тому що одна справа, коли Європа кинулася вся рятувати Україну, допомагати їй разом зі Сполученими Штатами, а коли би Німеччина, фрау Меркель кинулась би допомагати Путіну, ну, ситуація була би значно інакшою. Немає гарантій, що вона би це зробила, але знов-таки жодної гарантії немає із приводу того, щоб вона, Меркель, допомогла Україні. Бодай як це зробив свого часу Шольц під тиском суспільства передовсім. Тому що і Шольц, і Мерц зачуленіші до тиску суспільства, на відміну від такої залізнобетонної, броньованої фрау Меркель, яка розуміє, що вже своє пройшла і у неї інше майбутнє, ніж у тих, хто тільки ступає на політичний шлях, демонструє себе на ньому. І звичайно, що коли ми шукаємо, хто зацікавлений, хто отримує вигоду, той, хто найбільше приділяє увагу виступові фрау Меркель, тобто інтерв'ю цьому. Всі російські ЗМІ були великими метровими заголовками про те, що Латвія, Литва, Естонія розв'язала разом з Польщею війну проти Росії, втягнула туди Сполучені Штати.
Ось фрау Меркель говорить чисту правду і так далі. Тобто демонструють принаймні, що вона або корисна ідіотка, або реальна протеже Кремля, Росії або Путіна. Далі можна і не шукати причин, чому вона з'явилася. Вона з'явилася тому, що у Путіна справи стали дуже поганими, і йому потрібно було рятівне коло. І воно раптово з'явилося. Знов-таки, жодного факту, який би підтверджував це твердження, нема. Але є логіка. Коли логіка каже, що те, що ходить на двох лапах, крякає, має крила і плаває у воді, і називається качкою, то тяжко заперечити, що це воно качкою не є. Тому фрау Меркель з'явилася на порятунок, ну якщо не Путіна, і якщо навіть не Росії, то власної своєї реальполітік. Вона перекладує свою вину з себе на країни Балтії і Польщу. Тобто умиротворення Москви за Меркель, воно й властиво було таким, як і все правління. І далі я впевнений, що вона буде час до часу з'являтися, тому що перша з'ява не була надто успішною, але все одно вона залишається необхідною. А ми будемо слідкувати за фрау Меркель, за її поведінкою, де вона буде з'являтися і в який спосіб буде віддзеркалювати позицію Путіна у своїх інтерв'ю, позицію Росії, виправдовувати свої помилки, перекладати вину на інших. А вас я, шановні глядачі, закликаю перевірити, чи ви надалі підписані на канал InfraShkil. Якщо не підписані, дуже просто буде зробити. От на горі буде там у мене такий QR-код, ви наводите на нього телефон у форматі фотоапарату, тицяєте кнопку і все, ви одразу маєте можливість натиснути кнопку «Підписатися», натиснути кнопку «Дзвіночок», і ви будете постійно отримувати інформацію про те, що щось новеньке з'явилося у нас на каналі, матимете можливість переглянути, поставити вподобайки, розіслати друзям, поставити у себе в мережах і таким чином підтримати канал. Дякую вам за перегляди, дякую за вподобайки, дякую за підтримки, за спонсорське сприяння, дякую вам також. Дякую за увагу. Все буде гаразд. Україна переможе. Слава Україні!